Фронтовий драйв.
До війни був за кордоном, розпочалася війна, я приїхав за кордону, пішов в воєнкомат. На Богородичному стояли наша вісімдесятка. Нам була поставлена задача, ми її виконували і ми йшли вперед на зачистку Харківщини. Ну, перед виходом є в кожної людини страх, але за нашу Україну, за наших дітей ми рухались вперед. Ворог тікав, ми розбивали їхні колони і ми встигали їх на даний час доганяти. Вони не ожидали такого повномасштабного наступу. Були і кадрові військові, і були прості солдати Російської Федерації. І теж були перестрілки, но, но виходили і з піднятими руками. Відбити наші землі, і щоб Україна була незалежною, вільною, щоб наші діти спокійно навчались в школах. Ми можемо його бити, ми будемо бити за вільну незалежну Україну, то як не ми.
Для трибуналу.
Коли стоянки вулиці зачищали по вулицям, там вийшло два мужчини. Один більш-менш молодий, другий представник. Вони стали на коліна і поклали руки за голову. За голову. І на питання, ну ми ж українці, ми ж це, чому ви так стали? Вони кажуть, отак російські, бо там кацапські солдати, які були присутні різних національностей, вони требували так їх привітати. Привітати. Потім шокувала машина, коли ми зіткнулися, і вони втікли, втікли, як показали, знак В, тобто знак чеченців, боєзіткнення. Це розстріляні мародьорні машини, ми її розстріляли. Там був повний багажник гаджетів, телефонів, ноутбуків, планшетів, дитячих. І дитячі, тому що видно там наклейки ці. Оце було неприємно. Неприємно в будинках, в яких ми розполагались, були чемодани, спаковані чемодани, коли їх е, вишибли, вони розбіжалися, потім їх чотири або п'ять днів вилавлювали по лісам залишки. Е, чемодан один поразив мене дуже відкритий. Поразило не там не награблені якісь безділушки там, а поразило наліччя макарон в чемодані. Е, і жіночих, ж, ж, так, білизни, <laughs> жіночої білизни. Оце було таким шокованим.
Ангели добра.
За останні декілька місяців ми зібрали кошти на два буси для волонтерів. Для волонтерів з Харкова, це наші друзі та партнери «Харковмір». І для волонтерів з Одеси, це організація «Пліч-опліч». Ми домовилися з нашими друзями та партнерами, які працюють у Франції, і хлопці зробили лімітований ром, випустили двісті п'ятдесят шість пляшок і продавали це, це на аукціону з українською символікою на, символікою на пляшках. І вони продали рому на шістнадцять тисяч євро. Це була дуже велика сума, найбільше в, за весь час нашого проекту. Зробили профілактику Т О. І коли ми передавали буси людям, які приїхали з Харкова, ми були вражені, тому що це хлопці, які прям своїми руками допомагають тим, хто потребує допомоги. Ми продовжуємо працювати, ми не будемо зупинятися, тому що у нас немає якогось там дедлайну, коли це треба зробити. Ми знаємо, що супротив – це кожна людина, яка зараз ходить в Києві, в Харкові, в Одесі, в усіх частинках нашої України.
З Богом до перемоги!
Ми хочемо, як священики, духовно допомогти вам, щоб ви були ще більше захищені Богом. І цей захист, який ми хочемо уприсутнити для вас через Ісуса Христа, який є в кожному священникові, відпускає гріхи, тобто дає нове життя кожній людині, яка приходить до сповіді, нову регенерацію духа, душі і тіла особи і особистості людини, воскрешає людину, можна сказати, з того, в чому її гріх спалив, дає людині силу Святого Духа, кріпость Духа Святого. Сам Бог кожному з вас бореться за Україну, і сам Бог переможе через кожного з нас.